24 українських бійці повернулися з полону терористичної організації ДНР до Дніпропетровська. Уночі чоловіків зустріли волонтери. Ці принесли солдатам квіти і солодощі. Бійці згадують, ДНРівці їх принижували, погрожували розстрілами і переконували перейти на їхній бік. Однак українські військові кажуть сумнівів, що їх звільнять з полону не мали. Після обстеження у військовому шпиталі і роботи із психологами чоловіки збираються повернутися до лав збройних сил України під добровольчих батальйонів. Ну ні, знакоме свої. Звісно, приємно. время жидання і все. Лучшего, что вернемся домой. Хотя этого нам ожидания как бы лишали. Можно сказать, каждый день пугали, то, скажем так, расстрелами, то еще чем-то, то будем отстраивать город. То есть ничем хорошим. Ребята требуют обследования. Вот едем, кто-то кашляет, нужно пройти флюорографию, чтобы убедиться исключить и воспаление легких, чтобы быть уверенным 100%, что нет туберкулеза, как бы таких случаев не было. Потому что состояние ног, все, и как практика показывает, когда ребята в состоянии стресса, адреналин, то на следующий день, когда уже возможность расслабиться, и родственники приехали, проведали, то вот эти места, да, которые, ведь понимаем, Кого-то ударили, о чем говорить. То все эти точки они дают о себе знать.